І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, сьогодні у нас вівторок, по-моєму, двадцять другого або двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На годиннику вже дванадцята година минула дня. Ось така погода, все захмарено. Хмари, хмари. Зранку падав невеличкий дощ. От. Вчора взагалі падав такий добрячий. І дивлячись на те, що ось городи, поле все мокре, піти можливості нема. В майстерні чекаємо на метал. От мають привезти нам четвер, п'ятниця обіцяють. І такої особої роботи біля хати немає. От вирішив піти разом з вами трохи на прогулянку весняно-літнім лісом. Ось ліс у нас вже прямо по курсу. Йдемо ми сьогодні з вами знову у великий ліс, але заходимо з другого боку. Ми з вами вже ходили в березні, але заходили звідти. Цього разу зайдемо з цього сторони, ближче від села. І попробуємо щось пошукати в цьому лісі. Бо ходили минулого разу по тому напрямку, як ви бачили, такого аж чогось суттєвого ми не знайшли. По інтернеті вже неодноразово, напевно, вже всі бачили. Попадають і відео, і фотографії, що збирають і білі гриби, і маслюки, рядовки. От. Грибний сезон почався набагато швидше. Ну, тут нема чого дивуватися, бо саркосцифу, гриб, який росте кінець березня, середина і цілий квітень, ми з вами збирали в початках лютого і цілий березень. Грибний сезон почався на місяць, може навіть і більше, швидше. От. Ну нічого, ми йдемо з вами пробувати свою удачу. Люди вже понаходили перші білі. Ну, звісно, шансів маловато, бо останні дні було дуже холодно.
Але подивимося, може повезе ще на якісь весняні. Бо ходив я в березні, тут шукав весняні, ну так кусок лісу обійшов одну сторону, ось цю якраз лишив. Бо пройшла інформація, що в цьому лісі полюбляють собі зморшки рости. Не дають вони мені спокою. Хочеться все-таки їх знайти, глядачі. От. Ну, звісно, що з того всього вийде. Ми вже з вами в лісі. Будете бачити. Все ми знімемо, все покажу, все розкажу. Так що лишаємось на каналі, сідаємо зручніше і йдемо шукати. Перейдемо зараз трошки по цій дубині. Так, кому сид вже пробігти грибними місцями. Чи часом десь один ненароком не зазирає. Всяке буває. Рахуйте, цілий березень і лютий така теплінь була. І пів квітня далі. Так що все можливо, міг якийсь десь поодинокий і вилізти. Ну, в своїй практиці саме скорше я білі гриби знаходив в нашій місцевості. Це середина травня. Швидше я їх тут не знаходив. Десь, по-моєму, двадцятого або дев'ятнадцятого травня. Ну, а якщо враховувати те, що цього року все на місяць швидше відбувається в природі, то якраз такі числа, щоби могло щось і попасти. Ну все, коротше, не будемо томити. Йдемо гуляти. В лісі дуже гарно. Ось ліс чистий. Після дощу все зелене, зелене. Дерева майже всі порозпускали. От там що дуби одні ще тримаються. Ну, вони завжди в послідну чергу. От. Граби всі остальні, як можете бачити, вже повністю розпустили. В лісі ліс, літо, літо. Ну що? Ось така обстановка. Вперед на пошуки грибів. Почали свої пошуки ось такої прекрасної молодої дубини. Тутка люблять попадати одні з перших білих грибів. Раніше ось там за дорогою, ну там вже молодий ліс. Був такий гарний дубовий ліс, старий, старий. Ну тут грибів було тьма білих. Були такі випадки, що приходив на одному місці біля пару буків, дурка буків, дубів, наривав дві сумки грибів і йшов додому. От. Ну, жалко, звісно, вирізали то місце. Саме потужніше грибне місце в цьому лісі було. Ну, але грибниця полегонько перелізла на цю сторону. І чим рік по цій дубині все стає більше і більше грибів. От.
Ну, звичайно, я не дуже часто сюди ходжу, щось не стає мені все часу. Але минулого і позаминулого року я вже тут знаходив пристойно біляків. А чув від грибників, вони тут носили добряче. Ну, постараємося цього року і ми підпантрувати цю дубину, бо то все чогось часу не стає. Я любитель йти все тим боком, туди до буків. От. А це в сторону що все не вистачає часу. На цього року ми постараємося і сюди заглядати, бо тут росте дуже цікавий е, дубовий білий гриб з такими шоколадно-чорними шапками, з такими грубими ніжками, суто такий дубовий. Ну, хто знає, той, той знає, напише під коментарями, хто такі збирав. Ну, гриб, одна проблема в тих грибах, що вони доволі червиві. А чого вони доволі червиві, напевно, один з кращих грибів. Ну, смачні вони, але червиві до ужасу. Приходиться перекидати їх. Капець, ще шапка якось більш-менш, а от ніжка, це в них взагалі слабке місце. Нараз візьмеш, ото така ножище, така помпулата груба, вріжеш, а там нема що взяти взагалі. Аж серце болить. Ну що, пройшов я вже, напевно, метрів п'ятсот. Нічого не бачу я в цих дубах. Немає ще тут нічого. Ми зараз підемо ще ось через дорогу в цьому молодому лісі, по березині. Там я був, знайшов в березні е, строчки, декілька штук молоденьких. Може, вдруг ли тут є зморшки, заодно зараз глипнем з вами. І підемо аж там на, на наступний горб, за ним на той склон, він так до сходу сонця і дуже гарно прогрівається. Там теж дуже класні грибні місця, і ми попробуємо там пошукати. Може, вдруг ли там повезе. Так що лишаємося, дивимося. Якщо нічого не знайдемо, то просто погуляємо з таким гарним, чудовим весняним, навіть не весняним, а весняно-літним лісом. Йдемо далі. І є перша знахідка. Бачу я якийсь гриб, ще не розумію, що то. Біля пня собі. Ось дійшов я майже біля самої дороги, бачите, йде така по лісі гарна така шутровна лісова дорога. Там раніше був такий лісовий будинок. Ну, його знищили, розібрали, а от дорога лишилася. І тут ми підійшли біля самого пня, як можете бачити, росте у нас ось такий гриб. Зривати його не буду, бо його тут їсть товариш. Смакує собі так гарно. Хай собі смакує. Ось така краса. Перший нам на сьогодні попадає. Ну що, вже якийсь гриб в цьому лісі є. Так що йдемо далі, може ще щось знайдемо. Так, одного гриба ми вже знайшли, як могли бачити. Вирішив піти я по цій дорозі.
Подивитися по цих краях. З одного і з другого боку, може щось так попаде. Не раз так любить собі попри саму дорогу, особливо перші гриби, і повискакувати. От, почав я бесіду за дубовий той гриб білий. Ну, звичайно, він росте пізніше. Він ще не може зараз бути. Це нереально. Але який перший гриб росте, це польовий. Такий е, самий з перших. Ну, і він теж тут собі полюбляє рости. Теж його любимі місця. Так що тому я сюди і пішов і почав заглядати. Ось. А ще наша ціль. Ось хотів піти сюди. Подивіться, тут ми з вами знаходили сморчки. Ну тут так позаростало, що просто хана. Я навіть не знаю. Хіба затко пройду пару метрів. Такого можете бачити. Ми з вами тут були в березні, такий був гарний, чистонький, молодий ліс. Ну, а зараз тут хана. Хана. Не, не видно тут просвідку. Ось так. Як ліс помінявся, можете бачити. В общем, вийшов я з тих хащів, перебіг так вниз і зразу зайшов на цей склон. Теж такий дубово-грабовий ліс, чистий. Тут попадають теж білі гриби, одні з перших, і можуть попадати тут синяки. Теж їх любиме місце. От. Так що зараз ми походимо цим склоном, позазираємо. Може щось тут нам повезе. А ні, підемо туди аж за той горб дивитися. Ну, де ви є, а? Де ж ви поховались? Невже нема нічого? Мабуть, ще заскоро. Мабуть, ще заскоро. І в цьому лісі. Ну, нічого. На наступний тиждень вже передають потепління, справжнє літо. Так що є всі шанси після Великодня збирати білі грибочки. Будемо сподіватися, що так і буде. Йдемо далі.
Так, ну що, глядачі, ось як можете бачити, перейшов я на той склон, що я вам обіцяв. Ось бачите, просвічується так гарно е, цей ліс до сходу сонця, сонце звідти сходить. Він майже весь день, ну, вже хіба година четверта, то він вже сонце заходить за ту сторону, звідси тікає. Так що ця сторона саме найкраще прогрівається. Ну тут і літом саме найкращі білі гриби, якщо чесно, в цьому лісі на даний час. Бо раніше була та місцина, що я вам вже казав перед цим, то там взагалі були їх капець. І вона теж так до сонця. Але як вона виходить за цим горбом і теж на тім сусідньому горбі теж було до сонця. Но її там вирізали, немає. Лишилася ще ця одна. Ось такий самий подібний ліс був, але дуби були набагато старші. Тут такі конкретні дуби, десь біля ста років, ну там були набагато старші. Дуба обняти треба було, напевно, два, а може й три чоловіка одного. Ну що, зараз я ще тут походжу, хвилин п'ятнадцять-двадцять, ось цей весь склон перейду. Вже ходжу тут біля п'яти хвилин, поки що нічого. Ну, якщо щось попаде, обов'язково включаю. І підемо ми ще на один пагорб подивимося. Так що лишаємося, не переключаємося. Йдемо далі. Так, обійшов я весь склон, спустився я знову до такої лісової дороги. Йде вона тако попри саме поле. Вирішив піти тако краєм вздовж. Може щось на краях. Тут більше таки світло попадає. От і краще прогрівається. Ось можете бачити, як небо у нас позатягало. Таке дощові, або може навіть і снігом потягнути. Бо на дворі так прохладно, прохладно трохи. Не то, що було минулого тижня. Але все одно на дворі літо, тепло. От. Ну що, продовжуємо наш маршрут. Йдемо ось тако вздовж цією лісовою дорогою. Дивимося тако з одної сторони, може щось десь замітимо. От. І може на, на ці обочі щось бути. Всяке може бути. Сюди літом люблять рости е, калічки, козарі. Їх тут просто капець. Їх тут ніби на сію можна міхами носити. От. Хто їх любить, то сюди ходять люди з села, збирають, носять по дві, по три торби, такі величезні, вже хана. Ну, але з ними теж багато мороки літом, бо вони дуже червиві. Треба перекидати їх десятками, щоб одного взяти і забрати.
Ну, того, напевно, їх і маса багато, а якість ніяка. Тому я не дуже полюбляю ті гриби збирати. Хіба такий вже доволі гарний молодий, то вже тоді до нього згинаюся, беру. А вже такі більше навіть літом не чіпаю, бо то немає смислу. Один з самих червивих, один з самих червивих грибів. О, пташка вискочила <laughs> так несподівано. Один з самих червивих грибів, глядачі, які ростуть червень-липень. Отак. Ну що, поки що нічого не бачимо, йдемо далі. Доходимо ми з вами вже до кінця цієї дороги лісової. Звертає вона на поле. Ось таку ми йшли з вами лісом попри край. От. Зараз ще одне єдине. Повернемось там, подивимося на цьому склоні. Чи часом щось немає. Ось тут ще можуть бути якісь одні з перших грибів. Вони так ще е- місце з краю самого. І така доволі пристойна тут грибниця. Тут не раз і попадаєш, то попадаєш. Теж дубово-грабовий ліс, як можете бачити. Тут переважно увесь цей ліс такий великий граб, дуб. Ну, є ще невеличкі ліси. Ну, то то ж повирізали, березові, самосійне повиростало. Ну що, і на цьому склоні я нічого не бачу. Тут з краю як нема, то і далі нема чого йти. О. Пройшов я вже, мабуть, більше як кілометр цим лісом. Ось тако попри поле, це вздовж дорогою. Ну, нічого не попадає з грибів взагалі. Один той, що нам попав якийсь там зняв, і більше нічого. Ось ще попала нам заячий квасок, чи лісовий квасок, заяча капуста, людський гарний. О, мабуть, зараз я його нарву в пакет, хоча б щось буде додому. Десь тут кола. Бачите, які здорові. Ось які добрячі. Тут ще більше. От. Буде якийсь хоча б салат і борщу гарно зваримо молодого зеленого. Ну що, зараз там поворот і дорога наша закінчується. Мабуть, далі йти я вже не буду, бо смислу я, глядачі, не бачу. О, зараз легонько ми підемо туди по колу. Ще одна причина, чому я сьогодні пустився в ліс. От, бо в мене ось там город знаходиться.
на якому росте, яке росте? Просто трава, яку я кошу кроликам. Ось дивлюсь, які трави вже вгоділи, то вирішив підійти подивитися, бо мені високої величезної не треба, кроликам треба таку маленьку дрібоньку, гарну. От і заодно вирішив забігти вже у ліс, підзняти вам, показати. Два в одному. От. Ну що, на цьому будемо, напевно, закінчувати наш сьогоднішній похід двадцять, по-моєму, третього. Точно не знаю дати, або двадцять другого, або двадцять третього. Сьогодні вівторок, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми ходили разом з вами в ліс. Ось така обстановка, як можете бачити. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося, як завжди, на наступних чудових рибалках. Душа рву квасок і додому. Па-па. Ну і, звісно, по традиції, що ми з вами сьогодні назбирали? Бо ми з вами все-таки щось назбирали. Назбирали ми ось з вами пів такого невеличкого пакета, ось такої чудової рослини, зеленої, гарної весняної вітамінної бомби. Ось. Раз. Заварити якийсь гарний борщ стане. Ну що, ось такий на сьогодні результат. Не у мене непоганий, з порожніми руками вже не йдемо. Та й то добре. Ну що тут скажеш, глядачі? Трава вже така дебела. Ось яка попідростала. О, ось таку. Можете бачити, висока. Ще, може, якийсь тиждень і треба буде її бити. Ось, гарна, зелена. Ну, трохи є старої. Останню не косив того року, бо мені надлишком. Один раз кошу і хватає на цілий рік кроликам. Ділянка величезна. Тут є тридцять соток. Ну що, ще треба тиждень чекати, ще хай трохи підростає, трохи замала. Головне би нам, нам не переросла, тому треба ходити дивитися. О, така краса біля города ліс, як бачите. Ну все, буде на сьогодні того. Йдемо додому.